У нас сталося так, що пропали лінії виноски у приміщеннях. Приміщення є, але ми вже тепер її увімкнути не можемо. І знайти, де увімкнути це все, та я бачу, що тут така досить вис-, паспорт, якщо ми увімкнемо, буде дуже весело. Тому вирішила зробити іншим способом. Дуже гарний інструмент, чарів, виносна, виносний надпис, здається, називається. Напис, так. Напис. Ось, це один з улюблених моїх інструментів, тому що має дуже багато властивостей. Ось, але в шаблоні у нас же ж є налаштований номер приміщення. Тобто можна взяти текстовку, можна взяти там пиріг, можна взяти багато чого цікавого. Але якщо у нас є мій шаблон такий, що застосовується у двох школах, де я зараз практикуючий викладач, так, то у нас є готовий такий номер приміщення і номер і площа. Спробуємо і цей, і цей. Ось, наприклад, два рази клацаємо сюди, клацаємо сюди і маємо друге приміщення. А ось тут давайте те саме друге приміщення, клацаємо сюди, вибираємо, а, два рази клацнемо. Ось, і вибираємо його сюди. Друге приміщення, і зразу ми маємо а, його площу. Ну, звичайно, такий більш габаритний, з ним тяжче, але я раджу з цим більше працювати, але тим не менше ми можемо врятувати ситуацію. І, в принципі, щоб все працювало, ці номер приміщення проєкту, ну, в принципі, це якраз те, що нам і потрібно, та і має бути.